Свою бричку поехал.
Яку бричку? Ну поїдемо що.
Ну так не жалко.
Тебе підвести чи що?
Эти пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати закон- законну вимогу, будеш затриманий.
Говорю, я иду до ВСП, говорю, отвали, отвали.
Що ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не прикрываю эту дорогу.
Пошли.
Дай документ.
Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого.
Что ты делаешь?
Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон снимай.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не еб...
Так.
Успокойтесь, пацаны, блядь. Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Полицейский беспредел.
Та ви куди їдете?
Вот раз, вот
Попрохали документи.
Ну ти, да, да.
Ти можеш ви?
девушка два, вот военные.
Я визвала
Та пустіть його нахуй!
Что вы делаете? Вы с военным общаетесь.
Пустіть його!
Вы вообще в адеквате находитесь или нет?
Пусти його! Братан, як, ти, як тебе звать? Пусти його!
Ти можеш додуть?
Пусти його! Пусти! Блядь, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На, на ти свою камеру!
Чиніть, будь ласка, опір.
На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опір. Вас ніхто не хоче е, трогати.
Пизда, їбать.
Була законна вимога, дайте документ. Дайте роз...
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не... Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у ВСП.
Пустіть його! Пустіть його, не душіть.
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Та ніхто не душу, він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік сказав,
Зараз під'їде ВСП.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його нахуй!
У нього документів нема.
Руки за спину, кажу.
У нього документів нема чи що?
Пусти його!
У меня есть.
Він не надає документи.
А я тебе сказал, я иду в ВСП.
Так пусти його!
ВСП хай приїде,
Пусти його!
Він в розшуку.
Пусти, встань!
Що ти робиш,
Все!
Не, тро... не чіпайте!
алло? Та успокойся,
Кажу, відійдіть, будь ласка.
Ти бачиш, він військовий?
відійди від нього. Ти подивися, він в
Не чіпайте, я бачу.
Він з
медалях,
Він
медалями.
алло.
воєнний з медаллю!
Всі військові.
Він надасть зараз.
Всі військові,
Блядь, тебе ж.
Всі військові надають
хай ВСП, ти не маєш
Тебе
документи.
Він надасть зараз
заєбуть за це!
робити.
документи.
Блядь, не души його, надасть, пусти!
Він надасть документи, все. Забери від нього руки, блядь.
Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я каже все.
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємось.
Та що не чіпає, я бачу, блядь, весь крові, блядь.
Дивись, один військовий, я військовий, третій військовий.
Я військовий теж.
Ми, ми ручаємося за нього.
Я тоже воєнний, блядь!
Відійди від нього, ми ручаємося.
Не, не, не
Все!
Він покаже документи, все.
крути його, блядь! Сука, не лізь до воєнних!
Каже, документи, все,
Блядь!
Я його
Відійдіть, будь ласка.
відійди від нього.
руками не чіпаю.
Зачіпаєш, відійдіть.
Встань, дай Дай
Стань, хай стане
Блядь, ти його
підніметься!
військовослужбовець, блядь.
душив, нахуй!
Відійди!
Та можна руку?
Пускай стане, не, не трогай, ти що гониш, блядь, чи
Поліцейський, тут куча військових!
Добре.
що?
Запоріжжя, їбать! Мусорський безпредел!
Всі бойові, чувак, ні, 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 що ти робиш?
Він захищає що ви творите, безсовісні?
Алло, що ти
Що ви
Забери нахуй
робиш?
творите?
наручник!
Пускай під'їде ВСП, от поліція приїхала.
Хлопці, тут ВСП, хай підійде, він, він, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього!
Дивіться, вони його. Він просто документи не дав, вони почали його крутити. Мене провірили, в мене все нормально.
Всі військові.
Хорошо, отойдите в сторону. Ми ручаємося за нього!
Пустіть його! Да, пустіть його!
Хай надасть документи! Ви що, з глузду
Він надасть
Е, не души його, бро!
з'їхали?
Ліву руку за спину.
Ви з глузду з'їхали?
Він надасть документи.
Не
Хорошо,
У нас
души
надасть, не мешайте.
він
його, блядь!
На якому основанні ви його затримуєте?
військовослужбовець. Ліву руку за
Руку за
Я не знаю, закон його.
Він в медалях.
Бля, мужики!
Дай працювати.
Він хай стане, надасть документи.
Ну, блядь, не душити! Все, хай його не душить, зараз все дасть.
Хорошо, сейчас, если, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душить його. Не душить його, все, все нормально. Дай їм нахуй документи.
Рукоятку снял. Я не какой-то...
Душіть його, він весь в крові.
Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
А рукоятку
Ну, нащо ви його ламаєте?
брал. Руку.
Я його не знаю, ну я почти, я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Хоче ВСП
Ну, это я тоже
Ми все нормально.
показати документи.
А ви...
подъехал удобно.
я йшов просто, блядь.
Він надасть зараз документи, він не в розшуку.
Що добре, ви що, ви далі робите херню?
Та ну нашу, нашу, нашу ви військового.
Нахуя вони його душать, Вася, їбать.
Ну так тому що він воював, бо він, блядь,
Що є, яка підстава?
Так йому пояснили на Просто ж так сделал.
що йому пояснили?
Нічого йому не пояснили.
Ну?
Мужики, не їбаште його, ну.
А ніхто його не
Він сюди. Сережа!
Руки убрал. Вот он ломает дверь, ты хотя бы.
Все. Пускаю тебе і дай їм воєнні, хай не їбуться. Все.
Це воєнні просто.
Руки опусти.
Пус...
Військовий, надай.
А как я тебе надам их?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не буде.
А руки убрал.
Прохають документи для перевірки.
Давай.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня?
Так они мне две руки держат.
Дивіться, який ментовський беспредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь.
Руки.
Диви, що мусора чудять, суки.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, а, а блядь, військового ломлять.
Ви ж, ти 65-ки, да?
Да, 65-та, блядь.
Да, я 118, привет.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати или що, я не розумію.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказала.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
Нахуй, як
ВСП, де?
Не надо ВСП,
тебе звати?
Поэтому ви наручники
полиция проверяет.
А яка поліція, блядь,
одягаєте?
Вот такая полиция.
діючий військовий
Все, показуй і все.
Підстави на одягання наручників, які?
Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Можете відійти, будь ласка.
Застосування.
Сережа, не, не...
Не, бу- не було непокори.
Я, я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну так так що ти не...
Это что приехал залупа.
Все, кажи фамілію.
Так що ти не...
Відійдіть, будь ласка.
Та що не кричи, якби оці двоє
Сними
Вон ломлять, сука,
ваші колеги.
Ну,
блядь, воєнних, воєнних в медалях вони його ломлять.
Та ні, якщо відійдіть, то у вас беззаконня сплошне.
Ну та ні за що, блядь.
Перевіряю, давай я.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
Ты можешь отойти от девочки?
Стаття 36 закону України про
Яка стаття?
Я йду в ВСП до воєнних.
Не подходи сзади, ну стань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи. нахуй.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Ты попал.
А чи
Давай.
Ну.
А ти нормально общаєшся?
Я нормально спілкувався.
Нормально
Ти ненормально
Я- Всі нормально,
общаєшся, блядь.
спілкувався.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
всіх перевіряють документи, показали.
Это ж крысы ты лапки.
Одна людина краще за іншу. У нього перевірив нормально, він не він Він краще за інших військовослужбовців.
Блядь. Що ти нахуй, подивися, він от від, відвоював в медалях нахуй.
Сережа, су- нахуя
Сука, їбайлом нахуй по
А при чому тут ВСП?
треба.
Ви не знаєте.
тягає.
Я не знаю.
Ну та, блядь, ну я, я, я друг.
А це в Запоріжжі залупа чудиться.
Блядь, він,
Не знаєте.
Привіт.
ну, це, ну подивись на нього, от в медалях.
Єбать нахуй.
І, сука, і їбалом нахуй по бруківці тягає.
Медалі, все есть, подивив. Фан...
Розшуку чи як?
Дай документи повністю.
Ты только что тебе давал?
Мені не давали.
Ваша колега тільки що дивилася документи.
Ну,
Воєнник, да.
Ви не представилися, ви
Я
не
нічого не зробили.
представлявся тобі.
Ви оділи
представлялся,
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться.
наручники підстав. Є також підстави
Покажи йому воєнник.
А бодікамера включена?
застосування наручників.
Я тобі скину все нахуй.
Не, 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 не дай, дайте свої
У мене є відео, я тобі скину.
я только что твоей девушке
документи.
Все нормально.
давал.
Це не моя дівчинка.
Anatoliy.
Це дешеве, блядь, подиви.
Ну, їбалом, їбалом по Кіпці тягає, блядь.
Да, да.
Давайте уважение проявим.
Не, я давал документы.
Нахуя ви воєнних їбашите?
Они ломают.
Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть,
Ну, а
Я только что
блядь,
тепер дай
дал,
якщо надо.
побалакай. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
дал, дал они, сука, кайданки. И ты в
А бо він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив, блядь.
Да, хуйня. Я в нього впала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Потому что вот сейчас начинаются уже уговоры и все остальное.
Все, є документи. Все, от їбайся нахуй.
Ні прав, ні обов'язків. Що, що, ну?
Все, ви перевірили його? Все нормально в нього.
Нет, дай мы пообщаемся, ну мы ж не с тобой общаемся.
Він не все ЗЧ.
Нет, я не все зачем.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я показал документ.
Я показав документи.
Я ей показал, что
Да.
Ну, я не знаю,
расскажет на паре.
Да, вона перевірила, він не все ЗЧ.
Она только что проверила.
Дай хай ще раз перевірила і все.
Я ему
Нахуй цю хуйню.
Дай, дай ще раз, дай.
я ему руки не дал.
Да.
Покажи. Не, не надо руки давати, покажи просто, хай ще раз.
Бр- Фамілію диктуй і рік народження. Давайте свою програму.
ну я нормально слышу, можете отойти все.
Все, пиши.
Братан, чуєш?
Вот сейчас нормально.
Оце відео в, е, в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь, на, ну, в, в управління, в управління поліції, блядь.
Кому скинуть, я скину нахуй. Просто я пе- пе-
Та там це не так робиться, там є,
Все, перевіряй, чи він не все ЗЧ.
Ну, та я не знаю,
е, блін, у них
Перевірив?
там.
орган, це туди треба
Сірий,
Да, да.
Митре...
їхати, писати заяву і все остальне.
Митрецький Олександр Вікторович.
Ну от пускай, пускай він їде нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович, ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой, я при
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука, со- блядь, воєнними
Тебе нормально, все
тебе только что...
нахуй робить.
мало или что?
Все,
Ну какой Межерецкий?
Ну тебе мало.
все, блядь.
Тебе мало?
Що значить тебе мало? А що ти так базариш,
Алло.
Че кому-то у нас тут
оу?
Потому что могу так.
больше, сейчас будем ломать.
Можешь? В
Но.
Можешь?
смысле ты
А
Ви, ви,
можешь?
чем ты можешь?
Иди, иди, пожалуйста.
ти не свої обо- ну, це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно. Товарищи полицейские,
Ну, с тобой нормально
Да ты
вот угрожает,
общаются.
ненормально, ты
Що
говорит, тебе
буйвол.
заспокойтеся, як
мало или
Иди,
А
він далі,
иди
что?
ты не буйвол.
там,
Я могу так
блядь, газує.
иди там покажи
Тобі мало,
базарить.
Ты уже
блядь?
Это что за
получил.
нарашиков.
базар?
Ну, ты ще, ты ще хочеш.
Нарашиков покажи.
Пізда, вони чудять
Вообще
Ну, ну сейчас ще раз будеш
хуйню. У мене є все знято.
я тебе глаза выколю, еще раз ты, ну,
махати. Та викалуй.
Мене Паша звати.
Викалуй.
ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне с
Як вас, як вас звуть?
Стой.
шляпы кайданки натянули?
Скажіть, як до вас звертатися?
Ну, подожди, не
Успокойся, стой, не шуми.
Все, мені він, він
У тебя
трогай його
дав
хоть один
руками.
документи,
есть,
Руками, ну він
все
у тебя
махає.
нормально, в
Понимаешь, что
есть,
Він
если
нього нема.
махає руками.
я сейчас вот так начну, что ты
Він
а у тебя
будешь сказать?
махає руками, мов коаліція
нема, у тебя нема, у тебя
Ні,
Ну і все, пацани, все
нема.
це не на нього наділи наручники
нормально. Він, він не все ЗЧ.
Пишеш, пишеш, блядь,
безпідставно. От
Я знаю.
пишеш скаргу,
той ваш паренечек
Він не все ЗЧ.
є відео, нахуй,
Та я
тільки що йому
блядь,
знаю, що він не
угрожав.
пізда, нахуй.
СЗЧ.
Так що в чому проблема?
Що гониш,
Що він його,
Так що зараз перевірю
подиви, нахуй, блядь.
що він його крутив?
екіпаж захоче,
Нагороджений,
Чого?
я звідки знаю, я тільки приїхав.
нагороджений. Да, да, я тут, блядь, є на відео,
Я теж, я що вони тут нахуй почали
Ми
як тобі
їбашити?
теж
обзивали.
Хлопці, я з вами не, не ссорюсь
проходили мимо і побачили.
Є відео, є все,
нічого.
Так і ми теж не
є вся хуйня,
Ви кажете,
ссоримося, ми питаємося
блядь.
хапаю
Пизда, залупа, сука, мою.
доказати. Можна питання, чого вас колега угрожаємо?
Нахуя ти?
Братан,
Та откуда я
От чо, чо
та я, блядь, ну,
знаю, хай за себе відповідає.
ви нормально говорите? А цей, блядь, його отак нахуй.
Ви ж бачите, не махайте руками біля.
А, да, ви.
Старый, ты
братику, я, блядь, я понял.
Я розумію, що всі збуджені.
косу тебе в сраку запихну.
Хлопці, ну ви до-
Я знаю, хто
Та
повинні
це.
все, не бикуй до них, вони знов доїбуться.
прекрасно розуміти, що воєнні махають руками.
Конечно.
Хай їдуть, поїдьте, пиши скаргу, нахуй, скинь,
Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео давай.
Давай.
зараз вон будеш мати відео
Ну, блін, ну це
Все, блядь.
ти, блядь.
бред.
Добавиш до матеріалу, блядь, а там нахуй далі буде видно.
Все, ментовські беспредел, ебать, це пизда.